Ucraino un pochino. Італія – розкішна країна, за нею серце ниє і болить, вона як рай, полита благодаттю, любов у ній, як полум'я горить. Біжить, кипить задумливо вода, і береги казкові цілує, в ній небеса чудові блистять, лимон горить і віє аромат. Країна захлинається в натхненні, на всім печать минувшини лежить, і мандрівник уздріти ці творіння весь в полум'ї з країн снігів спішить. Душа дрижить, і весь він трепетіння, в очах сльоза невольна тремтить. Він весь натхнення, повен мрійних дум, розчулено вдиха античний шум. Відсутній світ низької суєти, тут гострий розум балом править, він міниться у блискові краси, тут промінь сонця кожен камінь славить. І дивний шум, і дивні думки, прибою спів в натхнення тебе вводить, хмаринки в небі водять хоровод, зелений ліс й блаженних дум польот. А ніч, а ніч уся в натхненні мліє, як спить земля, сповита красотою, і місяць пристрасно торкається чола серед небес, пишаючись собою. Зорить на світ, задумався і чує, як під веслом заспівує вода, як у саду октави оживають, звабливо так і переливно грають. Земля любові й море чарувань, небачено звабливий світський сад, той сад, де у захмар'ї мрій ще є живі і Рафаель, й Торкват. Чи встріну я тебе в моїх чеканнях, душа окрилена і думи осяйні, єство моє згорає від бажання, я в небесах, весь ніжність й трепетання.